Українські воїни ліквідували 540 російських загарбників за добу, що минула. Також українські захисники перехопили ударний вертоліт противника. Знищили 29 артилерійських систем, 16 бойових броньованих машин, 7 танків та 22 автомобілі. Разом з тим збили 29 безпілотників ворога та 8 крилатих ракет. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 15 серпня такі. Українські воїни ліквідували 254 тисячі 920 окупантів. Російська армія втратила 4313 танків і 8370 бойових броньованих машин. Знищено 5128 артилерійських систем загарбників та 714 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 482 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 314 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7584 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4252 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1387 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 769 одиниць. Дані уточнюються.